Ми всі називаємось художниками, розумієте? Замальовки роблять всі. Від режисера до оператора, тобто ми робимо, ми малюємо сцени, які будемо потім знімати. Делаємо таку собі розкадровочку, да, якби. Ви всі колись станете людьми, за, за творчістю яких будуть спостерігати тисячі, сотні, а може мільйони, і дай Боже, там десятки мільйонів людей. Тобто за вами будуть спостерігати не ви споживачі якогось продукту, а ви взірець того, і ви будете формувати е, після себе нашу етнокартину, да, наш етнос український. Українське кіно шагає в одну ногу з світовим кіно, і його можна вважати елітою світового кіно. А якщо говорити про нашу операторську школу, режисерську школу, нашу історію, яка перетиналася, на жаль, з радянською історією, той же Довженко дуже сильно боровся з тим всім і, завуальовуючи, він показував в своїх проєктах проблеми колективізації. В Штатах на Universal висить табличка, де вони дякують нашій компанії «Фільмотехніка», яка розробила крани, камери з кранами, багато технологій, які продвинули виробництво кіно на багато десятків років вперед. І вони це розуміють і нам дякують за це. Варто поговорити про локації. Я не кажу тільки про Карпати, да? Тут чудесно, прекрасно. З десяти кращих реклам світу в тому році сім було зроблено в Україні. Так, це продукт, який знімається не для нас, ну, тобто його показують за кордоном, але знімають його у нас. На жаль, Ерефія в інформативному плані дуже сильно виграє в Україну. Росія витратила величезну кількість грошей, сил для того, щоб інформативно перемогти нас. Ми постійно працюємо над патріотичними проектами. У нас є така місія. Наприклад, якщо ви бачили в двадцять першому році, ще перед е, початком вторгнення двадцять другого року, е, День Незалежності, саме свято двадцять четвертого числа, якщо ви бачили, там була відзнята інсталяція, коли дівчинка проходить через історичні періоди. Да? Ви бачили там всі історичні періоди, всі історичні постаті і так далі. Це вся абсолютно наша робота. Там було задіяно, майже тисяча акторів була задіяна в тому всьому. Більше того, було задіяно це разом в синхроні з військовими, з аеродромами, де вилітали літаки і так далі, і так далі. Це є частиною патріотичного виховання.
Вона важлива. Ну, нам не вистачає насправді підтримки. Якщо в Росії це спроба замилити очі і створити брехню, то наша позиція – показувати правду світу. І дуже важливо, і це на часі, все ж таки знімати більш патріотичне кіно. Я думаю, що якісь там серіали вони почекають, для цього прийде час, настане мир. Наскільки важливо все ж таки розуміти, що ти робиш, для кого це ти робиш, і яку користь це принесе е, твоїм генам. Наша культура, вона потихеньку вбивалася радянською історією. Да? Вона знищувалася абсолютно. Ви згадайте, скільки разів знищували наші е, письменність, книжки, скільки було указів царських, імперських про знищення цього всього. Вона виживала, вона витягувалася за рахунок людей, які її виносили на своїх плечах і так далі. Я думаю, що це якраз ваші плечі зберегти наш етно, зберегти нашу історію. Так, історія. Якщо ви дійшли до цього моменту, що ви навчаєтесь тут, і вас сюди не заставили прийти навчатись, значить у вас є е, якась мрія. Ви для себе вже придумали і сформували е, якесь своє життя наперед. І, скоріш за все, ви хочете реалізувати свої задумки, от, збільшити, е, розширити свій талант. Ну, от, робіть, насправді, ну, своє щось. Робіть те, що вас надихає. Якщо ви себе от якраз знайдете, будете розуміти, що ви робите, і вам буде це подобатись, то сто відсотків знайдуться на цій планеті люди, яким також сподобається те, що ви робите. Робіть з душею, робіть з любов'ю. Ну і все у вас вийде.